Єгор, вітаю з перемогою. На початку другого тайму ти відкрив рахунок. А Патрік Ван Леувен налаштував під час перерви?
Так, е, ми поговорили про те, що потрібно підтримувати темп і трішки грати швидше, е, щоб дотиснути суперника, тому що в першому таймі вони знову ж таки встигали десь перемикатись і встигали за нами. В другому таймі е, через погодні умови дещо стало складніше їм перебудовуватись, тому, можливо, це зіграло свою роль. Ми змогли забити відносно швидкий гол по перерві, і це, скажімо так, спростило наші завдання на сьогоднішній матч.
Всередині другого тайму сутичка, ВАР, пенальті, забитий гол, жовта картка. Розкажи, поділись своїми емоціями у той момент.
Та чесно, я не зрозумів, за що мені жовту карточку дали, тому що там була боротьба. Я падаю від поштовху в спину суперника, намагаюсь стати, він мене знову штовхає, я просто різко встав, нам дали дві жовті. Чесно, я не розумію, за що. А з приводу пенальті, то там була така сумбур трішки в штрафному. Ось, напевно, на повторі було краще видно, що там була гра рукою, і е, суддя поставив пенальті, тому я вважаю, що, напевно, справедливо, якщо він після ВАР дивився і поставив. Тому, м- слава Богу, що так все сталося, і ми забили другий гол, і стало дещо простіше нам.
Попереду перерва в чемпіонаті. Поділись планами на цей період.
Побути з сім'єю, переключитись трішки від футболу, набратись позитивних емоцій і знову продовжувати по, після вихідних продовжувати в тому ж дусі, тому що там також ждуть нас досить таки непогані команди, де потрібно також брати по максимуму залікових балів.